Все почалося. Зе Се У пішли в наступ. Саме з цієї заяви Пригожина і почалася російська істерика довкола підрозділу вагнерівців. Друзі, привіт! Це У П Коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. І сьогодні поговоримо про бермудський трикутник Пригожин-Путін-Кадиров, серед яких, очевидно, заблукав російський підрозділ вагнерівців, а точніше, те, що від нього залишилося. Мене звати Вікторія Гаврюшова. Поїхали! За словами Пригожина, за сім місяців самопроголошеної вагнерівцями бахмутської м'ясорубки їхній підрозділ нібито зайняв сімдесят один населений пункт, у той час, коли Міністерство оборони Р Ф зазнало лише невдач. Це і поразки на фронтах, відсутність управління, постійні скандали з мобілізацією, а я ще мовчу про першу армію світу. Утім, на цьому етапі у російських сімейних чварах починається найцікавіше. Пригожин заявляє, що начебто через заздрість Міністерство оборони Р Ф почало супротив вагнерівцям. Їм заборонили набирати добровольців серед ув'язнених, припинили постачання озброєння та до тридцяти відсотків урізали постачання боєприпасів. І тут давайте розбиратися. п'ятого травня Пригожин записав відео, у якому показав ряди трупів вагнерівців, які нібито загинули на війні в Україні за попередню добу. Пригожин заявив про брак боєприпасів у сімдесят відсотків та облаяв начальника Генштабу Р Ф Герасимова і міністра оборони Шойгу, звинувативши їх у смертях вагнерівців.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Після цього Пригожин майже одразу зробив заяву до керівництва Міноборони Р Ф, у якій повідомив, що виведе вагнерівців з Бахмута зализувати рани. І як же з доброї волі зробить це не на свято дев'ятого травня, а наступного дня, тобто завтра.
Я сообщаю официально, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. С десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
І якщо Гітлер свого часу захоплювався німецьким композитором Вагнером, то щось Путін від своїх вагнерівців вирішив відхреститися. За даними Вашингтон Пост, з посиланням на злиті секретні документи С Ш А, Пригожин благав Путіна продовжити набирати найманців із в'язниць, навчати нещодавно мобілізованих і сприяти вербуванню афганців. Утім, підтримки так і не отримав. Навпаки, Путін велів Пригожину самому вирішувати ці питання з міністерством, фактично ставши на бік своїх генералів. Інші дані були у Міноборони України. За словами заступниці міністра Ганни Маляр, ворог намагався взяти під контроль Бахмут до дев'ятого травня, тобто ще вчора.
Для цього Пригожин стягував найманців П В К «Вагнер» з інших напрямків, але їм це не допомогло, адже З С У не дали ворогу прорвати оборону.
В Бахмуті зараз ситуація напружена. Ворог підвів, підводить постійно свіжі і свіжі сили. Але ситуація вона є контрольованою. Наші хлопці та дівчата тримають позиції. Збільшена інтенсивність артилерійського вогню, збільшений вплив авіації противника. Тримаємо позиції. Вагнерівці в місті є, є, судячи з тактики, вже інші підрозділи. Якщо, якщо така ситуація є, що можна взяти в полон, беремо в полон, звичайно, ми ж не звірі. Ніякого виводу ми тут не спостерігаємо. Спостерігаємо там ротаційну заміну підрозділів, там накопичення їх більше. Давайте я скажу так. Це вони думають, що ми на виїзді. Ми на в'їзді. Це геть різні речі.
Ще одна хороша новина, що українська артилерія знищила місця зберігання боєприпасів вагнерівців на Бахмутському напрямку. І все було вже очевидно, але який бермудський трикутник без третьої сторони? У гру вступають тікток війська, точніше, кадирівці. Кадиров сказав, що готовий замінити гарматне м'ясо Пригожина в Бахмуті на свої підрозділи. При цьому пафосно заявив, якщо з Бахмута піде старший брат Пригожин і Вагнер, то на його місце прийде молодший брат Кадиров і Ахмат. Яка ж милота! Як і те, що Кадиров звернувся до Пригожина, Шойгу та Герасимова та закликав їх помиритися. Вся ця гра виглядає частиною чергової російської пропаганди. На думку експертів Інституту вивчення війни, Пригожин та Кадиров, ймовірно, хочуть показати неефективність Міноборони Р Ф та російських регулярних військ, щоб звинуватити їх у невдачах в районі Бахмута. У З С У Пригожину не вірять. У коментарі «Українській правді» речник Східного угрупування військ Сергій Череватий сказав, що вийти з Бахмута вагнерівцям не дасть Путін. Також Череватий наголосив, що Пригожин бреше про нестачу снарядів. Лише за останню добу вони п'ятсот двадцять разів били по позиціях українських військ. А от людей Пригожину дійсно бракує. За словами речника, російські в'язні більше на фронт їхати не хочуть. Та й сам Пригожин уже говорить, що окупанти не дуже-то й хотіли взяти Бахмут. Бідолашні, мабуть, їх туди силоміць відправляли. У ГУР же пояснили, що коментарі Пригожина – частина підготовки російських еліт до життя після поразки у війні з Україною. За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, якщо через кілька місяців ситуація для російської армії буде плачевною, то шукатимуть крайніх. І у такому випадку Пригожин, звичайно, покаже свої заяви кількамісячної давності, щоб відхреститися від невдач та сказати, що крайній точно не він. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Слава Україні!